Тому, що я вам скажу? В принципі, пилосос вже спрацював. Чого я поставив одну зірку за цей товар? Пояснюю, тому що я те зараз писав вже там і хочу вам сказати, тому що мені не сподобалося повністю, мені не сподобалась комунікація сервісного центру зі мною, вона відсутня взагалі на ноль. Типу, мені не сподобалось те, що я чогось, типу, спілкувався по смс-ці. Блін, якщо можна там, не знаю, в телегу, там, не знаю, куча зараз варіантів можна зв'язатися. Мені кидають смс-ку, блін, ну ви що, динозаври, блін, ну давайте зараз ММС-ки ще кинемо, давайте відновимо назад Nokia, давайте будемо по Bluetooth, по порту розкидувати ці самі, блін, на фотки, я не знаю, ну блін, ну що це за херня, блін, ну йо-моє, ну це капець, ну, типу, від цього мене дуже сильно бомбануло, тому що, ну, це трендець повний. І саме більше, що мені не сподобалося, що мені